Почну з найважливішого. Така теза. Віктор Федорович Янукович є профнепридатним, нелегітимним, злочинним, деструктивним і саме страшне, і саме головне, він є терористом. По порядку. Що таке профнепридатність? Так? Коли вам говорили, що немає законних підстав або немає можливості згідно з Конституцією зараз усунути Януковича з поста, вас обманювали. Коли вам говорили, що треба ініціювати процедуру імпічменту, вас обманювали. У нас немає процедури імпічменту, фактично. І політики, депутати це точно знають, або принаймні повинні знати. Ось, тому коли заявляли, що десь там імпічмент, вас обманювали. Але Конституція справді дозволяє усунути Віктора Федоровича законно, згідно з діючим законодавством, з посади. У нас щодо трудових відносин діє Трудовий кодекс, і його поки що ніхто не міняв і не відміняв. І в трудових відносинах закріплено одне таке просте поняття, яке всі знають – профпридатність. Статус, обов'язки, права вчителя в школі визначає закон про освіту. Статус, права, обов'язки міліціонера визначає закон про міліцію. Статус, обов'язки президента України визначає Конституція. Вам всім говорили, нагадували статтю п'яту про те, що народ є основним джерелом права і влади, але забули нагадати, що є ще сто друга стаття Конституції, а вона дуже важлива. Саме сто друга стаття Конституції визначає статус президента України. Відзначу, що Конституція писалася для Кучми, який дуже хотів закріпити за собою владу. І вона писалася дуже хитро. За президентом практично не закріплено майже ніяких обов'язків. Лише чотири, які визначають його статус. Згідно з Конституцією України, а саме статтею другою, президент України є гарантом суверенітету, Конституції, територіальної цілісності і прав свобод громадян. Давайте по пунктам. Що стосується Конституції. Вже зараз всі знаємо, що в дві тисячі десятому році відбувся антиконституційний переворот. Тому що, знову ж таки, згідно з тією ж Конституцією, єдиним законодавчим органом влади є Верховна Рада України. Лише цей орган може приймати закони або вносити зміни і доповнення до нього.
Відбулася наступна річ, що з ініціативи Віктора Федоровича Конституційний суд повернув до дії Конституцію в редакції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тобто змінило законодавство, не, змінило законодавство не Верховна Рада, а Конституційний суд, порушивши Конституцію і діюче законодавство. Тобто вже з дві тисячі десятого року ми жили в країні, де відбувся антидержавний переворот. Повертаємося до статусу, так? Тобто, будучи гарантом Конституції України, Віктор Федорович Янукович проявив свою профнепридатність, тому що не зміг гарантувати Конституцію. Наступний пункт – суверенітет. Що таке суверенітет? Це верховенство влади. Тобто це означає, що вищої влади, ніж українська, в цій країні немає. Це верховенство влади. Всі бачили, весь світ бачив, тому що Віктор Федорович на весь світ перед телекамерами заявив, що він, як президент України, не може підписати договір, тому що йому заважає Москва, тому що з цими умовами не погоджується Володимир Володимирович Путін. Одним словом, він офіційно заявив, що країна втратила суверенітет. Знову ж таки, повертаємося до Конституції. Як гарант суверенітету України Віктор Федорович продемонстрував профнепридатність. Права свободи громадян. Я думаю, тут не треба нічого говорити. Просто це, це всі зараз знають, що коїться. І останній пункт – територіальна цілісність. Даруйте, але вперше, очевидно, в Україні зараз зазвучало про реальні сценарії розколу. Слава Богу, поки що не відбулося. Але вже визначають перспективні, можливі, потенційні столиці наступних шматочків нашої держави. Ми можемо лише констатувати наступне. Згідно зі статтею другою Конституції України, яка визначає статус президента, Віктор Федорович Янукович продемонстрував повну непри... профнепридатність. Він не зміг гарантувати Конституцію, суверенітет, права свободи громадян і територіальну цілісність. Це, власне, і визначає інші дві тези щодо легітимності і, в принципі, злочинності. Але цього мало. Я відразу скажу, що зараз ми можемо сказати більше. Ми тепер можемо опирати, опиратися на ще інші закони України.
Лукаш, пані Лукаш говорить про правове поле і необхідність повернутися до правового поля. Так от, з метою нагадати, що таке правове поле і що таке законність, я скажу, що дії Віктора Федоровича Януковича чітко вписуються в закон України про боротьбу з тероризмом, прийнятим двадцятого березня дві тисячі третього року. А власне, тероризм – суспільно небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому, цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом захоплення заручників, підпалів, убивств, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей, або погрози вчинення злочинних дій з метою досягнення злочинних цілей. Я думаю, знову ж таки, тут нічого коментувати додатково не потрібно, слідкуючи за новинами, які відбуваються зараз в Україні. Я скажу більше. Члени партії регіонів, члени Комуністичної партії, позафракційні депутати, які підтримували ініціативи Януковича і інших членів його команди, силові структури, силові органи, такі як міліція, прокуратура, судді і так далі, чільники адміністрацій, чиновники і так далі, які допомагали йому робити і втілювати в життя свої цілі, вони всі підлягають до, під, підпадають під визначення членів злочи-, терористичної організації. Цитую. Терористична організація – це стійке об'єднання трьох і більше осіб, яке створене з метою здійснення терористичної діяльності, у межах якого здійснено розподіл функцій, встановлено певні правила поведінки, обов'язкові для цих осіб під час підготовки і вчинення терористичних актів. Організація визначається терористичною, якщо хоч один з її структурних підрозділів здійснює терористичну діяльність з відома хоча б одного з керівників, керівних органів усієї організації. Тому треба усвідомлювати, що ті люди, які після проголошення цих тез залишаться членами партії регіонів, комуністичної партії, збережуть свої посади в силових структурах і так далі, і не продемонструють своє бажання перейти на бік народу, вони будуть ідентифіковуватись як члени терористичної організації. І це стосується дуже багатьох тих самих тітушок. Це не хулігани, це терористи, члени терористичної організації. Ще одне. Віктор Федорович є деструктивним. Коли, знову ж таки, представники влади говорили, що в Майдані, в революції винуваті опозиція, от, лідери опозиції, вони вас обманювали. Революція спровокована, запрограмована діяльністю самого Віктора Федоровича Януковича. Він є деструктивним. Він ламає всю систему управління, він ламає всю систему нашої держави по своїй природі. Він спричинив своєю діяльністю цю кризу і спричинив революцію. Більше того, залишення його на посаді лише приведе до більш серйозних деструктивних змін. Революція була запрограмована уже в дві тисячі десятому році, зокрема, коли було прийнято нова редакція Податкового кодексу. Він почав руйнувати економічну систему. Він почав нищити дрібний і середній бізнес, основу нашої економіки, основу нашої фінансової системи. Він вирішив опиратися на олігархів. Ми повинні розуміти, що олігархи в переважній більшості в основі не дають для держави грошей, а вони з неї викачують, паразитують на ній. Саме тому вони всі при владі, да, члени міністрів, міністри, члени уряду, це олігархи. Тому що вони на підтримку свого бізнесу викачують додаткові гроші для того, щоб перетворити його в рентабельний, конкурентноспроможний, на базі застарілого обладнання і так далі. І вже тоді було закладено основи кризи, тому що коли ти руйнуєш економіку, коли ти наносиш удари по основному джерелу фінансування твоєї держави, то рано чи пізно твоя держава перетворюється в банкрут. Якщо образно говорити, з дві тисячі десятого року Віктор Федорович свідомо і послідовно почав пиляти гілку, на якій він сидів. І революція була запрограмована, і, і звичайно, що е, погіршення соціально-економічного становища, вона тільки завжди служить каталізатором е, загострення соціальної ситуації і веде до революційних вибухів. Тому саме його політика спричинила її.
Сам бюджет, прийнятий нашими славнозвісними депутатами в таких от цікавих умовах, він засвідчує психологічний профіль цієї людини, її цілі, власне збагачення і створення системи тиску на громадян. Тому що він взяв за основу дуже хибну тезу про те, що держава, її основна функція – забезпечувати панування правлячої еліти над суспільством. Це теза хибна і, саме головне, деструктивна. Давайте подивимося, що робиться. Величезні кошти йдуть на фінансування потреб президента і політичної його команди, і на силові структури. Соціальна система руйнується, інфраструктура руйнується, грошей на утримування лікарень не вистачає, на ремонт доріг не вистачає. Що дає прокурор для суспільства? Яке благо? Чому він? Це в нормальній державі, це нормальна функція. Але якщо підтримувати лише силові структури, не підтримуючи сегменти держави, які забезпечують розвиток суспільства, це суспільство деградує і руйнується. Присутність при владі Віктора Федоровича Януковича руйнує цю систему. І його правління так чи інакше приречено при такій політиці на провал, тому що воно деструктивне. Я хочу звернутися до всіх. Я хочу звернутися до політиків, я хочу звернутися до простих громадян, які живуть в центрі України, в Києві особливо, так? На півночі, на півдні, на сході, на заході. Я хочу звернутися до представників правоохоронних органів, я хочу звернутися до суддів. Тим більше я переконаний, що практично нікому ця система не подобається, навіть тим самим суддів, суддям. Тому що вони зараз потрапляють в таку ситуацію, що вони навіть хабарі не беруть, а вони діють за дзвінками зверху. І при тому вимушені дивитися в обличчя громадян. Я хочу звернутися до всіх. Хто з вас хоче, щоб в вашій державі президентом називалася людина, яка є профнепридатною, нелегітимною, є злочинцем, є терористом і руйнує вашу державу? Суто за своєю психологією, за своєю психологічними такими настановами, характером і так далі. Подумайте над цим.
І ще раз нагадаю, що всі громадяни, а особливо ті, кого ми зараз називаємо представниками влади, повинні дуже добре над цим задуматися і зрозуміти, що через дуже короткий термін, а я думаю, що опозиція мусить, ну, опозиція чи представники Майдану повинні оголосити ці тези для всього народу і дати вам короткий час для виконання цих вимог, такий собі ультиматум. Я вважаю, що раціонально десь до шостої години дня, коли закінчується робочий день в наших структурах виконавчих. Не в вісім годин вони працюють, не в дві години ночі, а в них робочий день закінчується в шість годин. І от до шостої години вечора завтрашнього дня вони повинні зробити наступний висновок. Чи вони терористи, чи вони на боці народу. Дякую.